Не було заяви, що американці вимагають 18-річних мобілізувати, що вони вимагають зниження аж настільки віку мобілізаційного. Насправді ми бачили, от ви, до речі, процитували реальну заяву, що якщо буде українською владою вирішено знизити вік, набрати нових мобілізованих, ми зобов'язуємося їх забезпечити. Тобто оцю от заяву саме про 18 років різного типу риториці розповсюджувало дуже багато московських телеграм-каналів і, на жаль, телеграм-канали Банкової. І на цьому фоні президент, як великий герой, сказав, що він категорично не дозволить цього робити. Мені видається, що це було, зокрема, і українська спецоперація, щоб показати, який у нас великий герой і захисник Володимир Зеленський. Тільки чомусь мобілізація не стосується його друзів, зокрема. Другий важливий момент в цьому всьому, що зрозуміло, що треба активні, сильні і невиснажені сили, перепрошую за тавтологію, для того, щоб тримати оборону на передовій. Але у нас насправді без зниження мобілізаційного віку від 25 і вище є абсолютно достатньо ще не мобілізованих чоловіків. Є, зокрема, понад 150 тисяч ветеранів так званих силових органів, які абсолютно здорові ходять по спортклубах, які ходять по кав'ярнях, які гарно тусуються на мирних територіях. Ну, тому що вони ж, бачите, ветерани, інваліди, часто на совість. В даному випадку тут треба цей ресурс перевіряти. Окрім того, це люди навчені працювати зі зброєю, знають основи оборони. Третій момент. Ми маємо ще велику частку тих людей, які взагалі не задіяні, або мають якусь дуже специфічну броню. Прокурори, поліція, слідчі, ДБРівці. Тобто люди абсолютно здорові і спроможні на противагу до тих, кого мобілізовують. Я ще раз наголошу, один з крайніх випадків критичних, коли мені визнали придатним до мобілізації інваліда другої групи дитинства довічно, батька-одинака. І погрожували, казали, щоб він свого сина влаштовував сиротинець. І йому дали відстрочку тільки на 3 місяці, що знову ж таки піднімає питання, а що ж таки робиться? Тих, кого мають мобілізовувати, не мобілізовують, а тих, кого не мають, все-таки переслідують. Четвертий аспект цього питання, що нам зараз треба дуже добре думати над підготовкою. І я думаю, що оце зараз найкритичніше питання. Тому що коли зараз ще кілька випадків, з якими я як народний депутат зараз розбираюся, це коли мобілізували і через тиждень кинули на передову. Потім виявилося, що навіть документів не оформили, а тепер не хочуть навіть виплачувати компенсацію за загибель чи за те, що людина зникла безвісти. З таких моментів є дуже багато. І давайте нагадаємо слова Валерія Залужного, який говорив про системну мобілізацію, який говорив, що хоча б рік-півтора треба для підготовки мобілізованих, до злагодження, а не отак, як це зараз відбувається. І коли ми, наприклад, зараз пішла інформація, що одна із бригад, які були сформовані, злагоджені, забезпечені за кордоном, вона вже була роздерибанена по інших підрозділах, Ну, дай Боже, щоб це виявилось не до кінця правдою, але саме отакі моменти і знижують абсолютно бойовий потенціал. Тому що те, що 100% є правдою, ми стикаємося з ситуацією, коли мобілізовують по контракту саме в конкретні бригади, бригади працюють, їхні рекрутингові центри набирають людей, а через місяць цих людей прикомандировують до інших підрозділів. Відповідно, бригада, яка працювала над рекрутингом, залишається біля розбитого корита, а людина опиняється зовсім не там, куди вона призивалася. Ці речі треба викорінювати, але це знову ж таки, я роблю сотні звернень, мої колеги так само, ми це ретранслюємо в медійному просторі, але, перепрошую, це залежить від верховного головнокомандувача, який має дуже чітко поставити пріоритети для свого військового керівництва. І останнє про законопроєкт про демобілізацію. Давайте будемо чесні, я нагадаю, Європейська солідарність системно відстоювала питання строків служби, коли ще приймався мобілізаційний законопроєкт. Ми були перші і наразі єдині, які подали конкретний законопроєкт про строки служби, які передбачали 24 на 36. Мається на увазі перебування на передовій, перебування по БРці на бойових позиціях. Цей законопроєкт не розглядають. В Верховній Раді ніхто про це не хоче говорити, але насправді от мене хлопці дуже сумно жартують, підопічні, що скоро не буде кого демобілізовувати, бо всі загинуть. Ну, я дуже маю надію, що ми втрафимо спільними зусиллями волонтерськими і всіх небайдужих зробити, щоб ці хлопці залишилися живі і цілі, і здорові. Але якщо у нас буде отак це все тягнутися, і плюс будуть такі проблеми, як з мінами, як з забезпеченням ребами Буковель, як з забезпеченням навіть тої самої форми і бронежилетами, що зараз знову піднялося це питання, то нам не бачити цього всього як власного носа. І тут питання риторичне. Знову винні наші партнери? Мені видається, що Україна має величезне домашнє завдання, яке зараз сама має вирішити, а тоді щось пред'являти партнерам, з якими, звісно, треба працювати, давати відповідні меседжі і відпрацьовувати посилення оборони України.